21 квітня 1944 року, 5-ї години ранку. Кременецькі ліси на межі Рівненщини і Тернопільщини оживають від шепоту команд і брязкоту зброї. У гущавині, серед вікових дубів і сосен, розташувалося ціле військо, 5000 повстанців УПА готуються до найстрашнішого бою своєї історії. Вони ще не знають, що через кілька годин проти них рушить 30-тисячна армада НКВС з танками, літаками і артилерією, що наступні 5 днів стануть пекельним випробуванням, яке назавжди увійде в історію як бій під Гурбами, найбільше зіткнення УПА з радянськими військами. Ця історія про те, як горстка українських повстанців кинула виклик цілій армії, про те, як у непроглядних лісах Волині 5 днів гриміла битва, що мала вирішити долю української незалежності, і про те, як неможливе стало можливим, коли оточені з усіх боків упівці не здалися, а прорвалися крізь кільце ворогів назустріч легенді. Квітень 1944 року. Німецько-радянський фронт розколов Західну Україну навпіл. УПА опинилася в трагічній ситуації. Частина сил під командуванням Романа Шухевича залишилася на території, контрольованій німцями, а частина під проводом Василя Кука опинилася в радянському тилу. В районі Гурбів, на межі Кременецьких лісів, зосередилося найпотужніше угрупування повстанців. Військова округа Богун, УПА «Північ» під командуванням Петра Олійника «Енея», 2000 бійців, з'єднання «Холодний Яр», УПА «Південь» під командуванням Василя Кука «Леміша», 3000 бійців, плюс близько 1500 місцевих селян, які приєдналися до повстанців. Це був своєрідний військово-вишкільний центр УПА. Тут готували кадри, перегруповували сили, планували рейди вглиб України. Але радянське командування про це дізналося. Розвідка НКВС доповідала Берії: в районі Кременецьких лісів зосереджено до 5000 бандитів з артилерією і мінометами. Планують прорив на схід для організації повстання в центральних областях УРСР. Для Сталіна це було неприйнятно. 29 лютого 1944 року упівці вбили командувача Першого українського фронту генерала Ватутіна. Тепер вождь хотів помсти. Наказ був лаконічний – знищити всіх. Червона лавина. 20 квітня 1944 року по лінії Шепетівка-Рівне-Збараж почали зосереджуватися величезні сили НКВС. Операцію очолив генерал-майор Михайло Марченков, жорстокий і досвідчений каральник, спеціаліст з придушення бандитизму.
Сили НКВС вражали: 17-та окрема стрілецька бригада НКВС, 21-та окрема стрілецька бригада НКВС, 23-я окрема стрілецька бригада НКВС, 24-та окрема стрілецька бригада НКВС, 18-й кавалерійський полк НКВС, танковий батальйон, 15 легких танків Т-70, 6-й штурмовий авіаполк НКВС, 3 літаки, Іл-2 артилерійські та мінометні підрозділи, бронепоїзд для блокування залізничних шляхів, загалом близько 30 тисяч чоловік. Співвідношення сил 6 до 1 на користь НКВС. Марченков планував операцію як полювання на дичину: оточити ліси з усіх боків, стиснути кільце і знищити всіх до останнього. Кодова назва – Кременецька військова операція. Петро Олійник Енея, 28 років, уродженець Волині, колишній офіцер польської армії, в УПА з 1943 року, командир військової округи «Богун», розумний тактик, улюбленець бійців. Його девіз – краще смерть у бою, ніж життя на колінах. Василь Кук, Леміш, 30 років, галичанин, юрист за освітою. Один з найближчих соратників Романа Шухевича, прихильник активної тактики, противник відступів. Його принцип – УПА не тікає, УПА б'ється. Два різні характери, два різні підходи. Але єдина мета – незалежна Україна. О 4 ранку, 21 квітня 1944 року в бункері біля села Гурби відбулася остання нарада командирів. Енея розгортає карту. «Хлопці, НКВДисти нас оточують. Сил у них втричі більше, плюс танки і авіація. Можемо спробувати вирватися зараз, поки кільце не замкнулося». Леміш хитає головою. «Ні. Якщо тікатимемо, вони скажуть, що УПА розбігається від одного виду червоних. Треба битися, показати, що українці вміють воювати. Але ж нас розчавлять. Можливо, але краще загинути в бою, ніж втекти, як зайці. Наші хлопці того варті. Вирішили битися. 21 квітня, 12 година. Генерал Марченков дає команду до наступу. З трьох сторін – заходу, півночі і півдня – на повстанців рушають колони НКВС. Але упівці готові. За ніч вони викопали окопи, поставили кулемети, розставили снайперів, дві батареї гармат, трофейні німецькі, готові до стрільби. Перша атака відбивається. НКВДисти несуть важкі втрати, повстанці стріляють влучно, використовують знання місцевості. До вечора НКВС відступає, не досягнувши жодної мети. Рядовий НКВС Іван Горобець записує в щоденнику: «Бандити б'ються як чорти, кожен кущ, кожне дерево – пастка. Наші падають десятками. Це не бандити, це справжні солдати». Але Марченков не здається, вночі стягує резерви, перегруповує сили. 22 квітня планує повторити наступ.
22-23 квітня НКВС змінює тактику. Замість лобових атак – флангове охоплення. Поступово, село за селом, висота за висотою, НКВДисти стискають кільце. Упівці відступають, але організовано. Кожну позицію залишають тільки після запеклого бою. Знищують мости, мінують дороги, влаштовують засідки. Сотник Михайло Дудар Вихор командує ар'єргардом. Його завдання – затримати ворога, дати основним силам відійти вглиб лісу. Хлопці, кожна хвилина на рахунку. Чим довше тримаємося, тим більше часу маємо для приготування оборони, але сили нерівні. До вечора, 23 квітня, повстанці опиняються в Гурбенському котлі. Оточені з усіх боків, стиснені на площі всього 10 квадратних кілометрів. Ніч з 23 на 24 квітня. В оточенні 5 тисяч повстанців і понад 1000 місцевих жителів, які не встигли евакуюватися. Боєприпасів мало, їжі ще менше. Енея і Леміш об'їжджають позиції, підбадьорюють бійців. Хлопці, завтра буде вирішальний бій. НКВДисти думають, що нас розчавлять числом, але ми – українці. Ми воюємо не за Сталіна, не за Гітлера, за свою землю. І свою землю ми віддавати не збираємося. Молодий повстанець Степан Савчук, 19 років, записує в зошиті: «Мабуть, завтра помру, але не жалкую, що пішов у ліс. Краще смерть за Україну, ніж життя в совєтській неволі. Мамо, пробач, що не побачимося. Мамо, пишайся, твій син гине за правду». О 3:00 ранку НКВДисти починають артобстріл. Земля тремтить від вибухів. Це прелюдія до штурму. 24 квітня, 6 година ранку. Марченков починає генеральний наступ. Після ураганного артобстрілу на повстанців рушає піхота, хвилями одна за одною. Бій набуває неймовірного накалу. Упівці б'ються відчайдушно. Вони знають, що полону не буде. НКВС розстрілюватиме всіх. Сотня Олександра Степчука Сторчана тримає оборону на північному фланзі. На 300 повстанців наступає цілий полк НКВС, 3000 чоловік. Сторчан командує з переднього краю: «Стріляйте влучно, кожен набій, у ціль. Дайте москалям відчути українську сталь». Повстанці відбивають першу атаку, і другу, і третю, але сили нерівні. О 10-й годині НКВС вводить у бій танки, 15 Т-70 ідуть прямо на позиції упівців. Здається, нічого не може їх зупинити, але повстанці знаходять вихід. Група смертників на чолі з Вихором підкрадається до танків і кидає під гусениці зв'язки гранат. Вибухи.
Два танки підбиті, один перекинувся. Решта танків відступає. Піхота НКВС деморалізована. Якщо бандити вміють нищити танки, то що чекати далі? Але перевага ворога занадто велика. До 12-ї години НКВДисти прориваються на позиції Сторчана, зав'язується рукопашний бій. Сторчан б'ється до останнього. Коли закінчуються набої, хапає автомат убитого НКВДиста. Коли автомат заклинює, б'ється прикладом. Коли ламається приклад, дістає ніж. Його вбивають в оточенні ворогів. Разом з ним гинуть четверо старшин і близько 60 повстанців. Але противник платить дорожче – понад 200 убитих НКВДистів. Енея, отримавши повідомлення про загибель Сторчана, стискає зуби. Світла йому пам'ять, але бій продовжується. Перегрупуємося біля Гурбинської гори. Там приймемо останній бій. Вечір 24 квітня. Командири УПА розуміють, завтра може стати останнім днем. Боєприпасів майже немає, втрати величезні, ворог стягує нові сили. Леміш пропонує радикальне рішення. Хлопці, у нас два варіанти. Перший – гинути тут усім до одного, геройська смерть, але УПА припинить існування. Другий – спробувати прорватися. Загинуть багато, але хто вийде, продовжить боротьбу. Енея роздумує – прорив. Але куди? Нас оточують з усіх боків. На південь, до Кременецьких гір. Там ми знаємо кожну стежку. Якщо вирвемося з кільця, врятуємося. Вирішують о 4-й ранку, 25 квітня, спроба прориву на південь. Жінок, дітей і поранених евакуювати першими. Бойові підрозділи прикривати. 25 квітня, 4:00 ранку. Темрява, туман. Ідеальні умови для прориву. Перший ешелон – розвідка і диверсанти. Їхнє завдання – безшумно знищити вартових, прокласти коридор для основних сил. Другий ешелон – жінки, діти, поранені під охороною частини бійців. Третій ешелон – основні бойові підрозділи. Четвертий ешелон – ар'єргард. Завдання – тримати позиції до останнього, не дати НКВДистам зрозуміти, що почався прорив. План працює. Розвідники безшумно знищують пости НКВС. В обороні з'являється брешка шириною 500 метрів. О 4:30 починається масовий прорив. Попереду – цивільні, позаду – бійці УПА. Йдуть мовчки, швидко, не озираючись. О 15-й годині НКВДисти розуміють, що відбувається. Підіймається тривога. Всі резерви кидають на закриття бреші. Зав'язується жорстокий бій. Ар'єргард УПА б'ється відчайдушно, знаючи, що від них залежить життя тисяч людей.
Сотник Іван Сало Мамай командує останньою лінією оборони. «Хлопці, тримаємося. Кожна хвилина дорога. Поки ми б'ємося, наші йдуть до свободи». НКВС кидає в атаку все – піхоту, танки, кавалерію. Небо розрізають трасери, земля вибухає від мін і гранат. Але упівці тримаються, відступають повільно, боєм, не даючи ворогу просунутися швидко. О 8 ранку основна маса цивільних і частина бійців УПА виходить з кільця оточення. Вони в безпеці, попереду Кременецькі гори, печери, таємні стежки. Але ар'єргард продовжує битву. Мамай з останніми 200 бійцями тримає позиції біля Гурбенської гори. Боєприпаси закінчилися, б'ються з підібраними трофеями. О 10-й годині позицію Мамая штурмують танки. Він особисто підбиває один Т-70 пучком гранат, але отримує смертельне поранення. Перед смертю встигає сказати ад'ютанту: «Передай командирам, завдання виконано. Наші вирвалися, а ми зробили своє». До 12-ї години опір припиняється. НКВДисти захоплюють Гурбенську гору і село Гурби. Але це порожня перемога. Основні сили УПА вже в безпеці. Втрати УПА – близько 300 убитих, 100 зниклих безвісти. Серед загиблих – командири курінів Сторчан і Мамай, десятки старшин і досвідчених бійців. Втрати НКВС, за радянськими даними, 11 убитих, 46 поранених. За даними УПА, понад 1800 убитих і близько 1000 поранених. Підбито 5 танків. Істина, як завжди, десь посередині. Але факт залишається фактом. 5000 повстанців витримали п'ятиденний бій проти 30 тисяч НКВДистів і прорвалися з оточення. Генерал Марченков доповідав Берії: «Бандформування розгромлені і розсіяні, операція завершена успішно». Насправді він брехав. УПА не була розгромлена, вона відступила і незабаром знову почала активні дії. Не змігши знищити УПА, НКВДисти помстилися мирному населенню. Села Гурби і Антонівці спалили дощенту. Жителів депортували в Сибір, усього вивезли понад 2000 чоловік. Селянка Параска Коваль, 65 років, згадувала: «Червоні прийшли як чорти, все палили, все нищили. Хати, церкву, школу. Людей гнали до потягів як худобу, малих дітей відривали від матерів, плач стояв до неба. Це була помста за те, що населення підтримало УПА, за те, що не видало повстанців, за те, що залишилося українським». УПА втратила в Гурбах багато досвідчених командирів і бійців, але не втратила головного – волі до боротьби. Енея і Леміш вивели своїх людей у Карпати, де продовжили партизанську війну. Ще 5 років вони билися з НКВС, НКДБ, а потім КГБ. Петро Олійник Енея загинув у 1951 році в бою з радянськими військами. Останні слова: «Слава Україні!». Василь Кук Леміш був захоплений живим у 1954 році, засуджений до 25 років таборів.
Вийшов на волю в 1960 році, помер у 1987-му, так і не дочекавшись незалежності України. Бій під Гурбами довів кілька важливих речей. УПА могла на рівних битися з регулярною армією. 5 днів тримати оборону проти шестикратно переважаючого ворога – це майстерність найвищого класу. Радянська пропаганда брехала, називаючи упівців бандитами. Банди не тримають п'ятиденні боїв проти танків і авіації. Населення Западної України підтримувало УПА. Інакше неможливо пояснити, як 5000 повстанців змогли так довго ховатися в лісах. НКВС був сильнішим технічно, але слабшим морально. Упівці билися за ідею, енкаведисти – за страх. Про бій під Гурбами дізналося Західне радіо. «Голос Америки» передавав: на Україні триває національна війна проти совєтської окупації. Українські повстанці 5 днів тримали оборону проти переважаючих сил НКВС і прорвалися з оточення. Це доводить, що український народ не змирився з радянською владою. Сталін лютував. На засіданні Політбюро він кричав: «Якісь бандити воюють 5 днів з регулярною армією, а весь світ про це знає. Це ганьба. Берія, ти відповідаєш головою». Лаврентій Берія обіцяв остаточно вирішити українське питання до кінця року. Але УПА воювала ще 10 років, радянська влада намагалася стерти пам'ять про Гурби. В офіційних історіях про бій не згадувалося. Учасників звинувачували в бандитизмі і ув'язнювали. Але пам'ять жила. В селах Западної України передавали з покоління в покоління розповіді про героїв Гурбів, про Енея і Леміша, про Сторчана і Мамая. Старий лісничий Микола Гаврилюк, який хлопчиком бачив той бій, розповідав своїм онукам: «Пам'ятайте, діти, наші дідусі не здавалися. 5000 проти 30 тисяч, але не здавалися. Тому ми сьогодні вільні, тому у нас є Україна. За кожним іменем загиблих під Гурбами людська доля, обірване життя, нездійснені мрії». Олександр Степчук, Сторчан, 26 років, вчитель з Рівненщини. Пішов у ліс після того, як енкаведисти розстріляли його батьків, мав дружину і маленького сина. Не дочекався незалежності. Іван Сало Мамай, 24 роки, студент Львівського університету, син священника, репресованого 1939 року, мріяв стати письменником, писав вірші. Останній вірш знайшли в його кишені після бою. «І хоч упаду я в лісах, де свище куля ворожа, встане свобода в Україні, за неї душу віддаю». Михайло Дудар Вихор, 30 років, колишній офіцер польської армії, тричі поранений, двічі контужений, загинув, прикриваючи відхід цивільних. Тіло так і не знайшли. Тисячі таких історій, тисячі нереалізованих талантів, ціла генерація, що пожертвувала собою за майбутню Україну. Бій під Гурбами став символом, символом того, що українці вміють битися, що кількість не завжди перемагає якість, що воля до свободи сильніша за танки і літаки.
Коли в 2014 році російські війська вторглися в Україну, ветерани АТО часто згадували Гурби. Знову маленька Україна билася з великою імперією. Знову здавалося, що сили нерівні. Але урок Гурбів працював. Якщо 5 тисяч упівців змогли 5 днів тримати оборону проти 30 тисяч енкаведистів, то й Україна зможе захистити свою незалежність. Сучасний український історик Володимир В'ятрович. Гурби – це не просто військова операція, це доказ того, що український народ ніколи не змириться з окупацією, що кожне покоління українців готове битися за свободу. 21-25 квітня 1944 року. Гурби. 5 днів, що увійшли в історію. 5 днів, коли горстка українських повстанців довела неможливе, що воля сильніша за силу, що дух сильніший за залізо. Генерал Марченков виграв битву, але програв війну. УПА не була знищена, вона відступила, щоб повернутися ще сильнішою. Ще 10 років енкаведисти воювали з добитими повстанцями. Сталін отримав доповідь про успішне завершення операції, але розумів, це не кінець. В Західній Україні жевріло полум'я, яке неможливо було загасити силою, а в лісах Волині залишалися могили героїв. Без хрестів, без імен, радянська влада заборонила їх відзначати. Але місцеві люди знали, і приходили таємно, і клали квіти, і шептали: «Спасибі, хлопці, спасибі за те, що не здалися». Петро Олійник Енея перед смертю в 1951 році написав у заповіті: «Ми не побачили вільної України, але ми знаємо, вона буде. Тому що дух нашого народу незламний, тому що те, за що ми воювали, святе, тому що Україна – це не просто територія, це ідея, а ідеї не вбивають кулі».